Привіт.
Привіт.
Е, як тобі гра загалом?
Та в цілому я очікував, що буде не така гра, але нормально, нормально. Але ми, мене засмутило чуть, а це вже ми відповідаємо, так?
Е, так, для розігріву.
Питання? Так, так. Да. <laughs> Чуть засмучують мене FaZe Clan. Я очікував, що вони будуть грати як мінімум чотири карти. У.
Добре, тоді е, йдемо по нашим питанням. Про твою паузу. Чи думав ти, коли брав паузу, що вона так надовго затягнеться?
Ні, я очікував, що вона буде десь мінімум три місяці, але мені не здається, що вона затягнулася, тому що мені потрібно зробити документи, щоб офіційно, е, офіційно знаходитись в Європі, і я це робив весь цей час.
Е, наскільки психологічно було важко призупинити активність на просцені?
А, спочатку було дуже легко, але після того, як я побачив перший офіційний турнір по C S два, який був в Австралії, який я, на який я не приїхав, то стало трішки складніше.
Зрозуміло. Е, чого тобі персонально не вистачає? Роботи з командою, буткемпів, виступів на ланах перед великою ареною чи всього загалом?
Зараз?
Так, чи сумуєш ти за чимось?
Так, я дуже сумую. Я дуже сумую, що я не відвідую турніри. І я дуже сумую, що ось ця, ось ця атмосфера, яка була в мене до цього, е, з командою, загалом з командою. Та й просто, якщо я бачуся з якимись кіберспортсменами та людьми, з якими я вже десь вісім чи десять років поспіль бачусь, це найбільш сумове, що може бути.
Е, ти активно граєш в праки і проводиш достатньо часу в ка ес, а також стрімиш інші ігри. Наскільки твоя форма зараз близька до оптимальної?
А, праки я не граю, тому що праки граються тільки з командою. Хто там е, писав, писав ці питання?
Набрехали, так?
Е, трішки так.
Добре. Добре.
А, інші ігри я також, може, один раз Valorant стрімив за останні три місяці. Деякі люди вважають, що я граю в Valorant дуже багато, але це неправда. А, і за останній місяць я грав в C S десь три рази. Останній раз це був, коли вони зробили апдейт. Тобто два місяці не було апдейту, і вони покращили гру. І мені дуже сподобалося, як, який вони зробили апдейт. А, і я скажу так, що це дуже сильно впливає на форму. Але форма набирається, коли ти граєш зі своєю командою. Коли ти граєш в праки, коли ти відвідуєш турніри. І саме так вона набирається. Правильно українське слово?
Так, можна сказати.
Так, окей.
А, добре.
<laughs>
Тоді е, останнім часом теж були чутки про твій перехід в Cloud nine. Чи були такі розмови між е, організаціями?
Ні-ні-ні. Ні, таких розмов взагалі не було. Я б ніколи не перейшов в Cloud nine, коли там є чотири російські гравця. Я не знаю, українці це розуміють чи ні. Мені здається, що кожен українець повинен це розуміти, але ніяких питань з Cloud nine чи якихось гравців, які грали мною, ну, зі мною, не було.
Добре. Е, ти один з перших програвців почав критикувати Valve за стан е, C S два, за баги і неготовність для просцени. Е, З того часу розробники випустили немало патчів. Один з них був зовсім нещодавно.
Угу.
Чи покращилась гра для тебе взагалі?
Так, коли я взяв е- break, я, я казав всім людям, що вам потрібно чекати десь три місяці, щоб знову, якщо ви хочете competitive, ну, чи просто насолоджуватися грою, вам потрібно чекати три місяці, щоб в неї грати. Нещодавно був патч, і я, я ось не грав місяць, і після цього патчу я навіть написав твіт в Твіттері, о, ну, X, X, нашого улюбленого Елона Маска, так, X, я, я завжди забуваю, що це X. Е, я сказав, я сказав, що це, ну, я дуже радий і щасливий, що вони зробили цей апдейт. Тому що вони пофіксили White Peak, хто знає, то знає. І вони полегшили гру і авеперам, та іншим гравцям також.
Е, Що ще необхідно покращити, на твою думку, взагалі?
Хм. Цікаво, цікаво. Спочатку гри казали всі е, про, про tick rate, але зараз я ж спілкуюся з різними гравцями, з різних команд, навіть якщо я не граю, не граю. І всі вони кажуть, що коли ти граєш на лані, не як в інтернеті, в інтернеті зараз проблема з пінгом, але коли ти граєш на лані, то гра відчувається більш вільна. Smooth. How to say smooth?
Згладжено?
Зладжена, більш зладжена, так. І тому я навіть не знаю, що зараз відповісти. Мені здається, вони повинні щось зробити для тих людей, які хочуть раз в неділю зайти, пограти з друзями. Ну як до цього? Наприклад, зараз вони зробили кейс. Це стало дуже цікаво. Кейс, нові скіні, скіни. Але ще вони доба- добавили Arm Race. Я ніколи не грав в Arm Race. Але вони, вони повинні зробити якісь е, Блін, я, я навіть забув, як це... Зараз, зараз, зараз. Як є в доті International Pass. Ти граєш в доту?
Зрозуміла. Я зрозуміла, про що ти. Тобто більше активності.
Так, так, щось цікаве. Тому що я пам'ятаю, з дві тисячі тринадцятого року я грав в цю гру, і кожен рік був апдейт, коли ти дивився, як вау, вау. Чи то був зимній апдейт, чи якийсь інший. Чогось такого не хватає, не вистачає для людей, які просто грають цю гру для задоволення.
Як тобі гра Вандерфула? Гідна заміна? Якщо можна взагалі назвати заміною.
Якщо ми будемо казати, гідна вона мені, то ні. Але це моя персональна personal opinion, але мене він дуже вражив, як він грає. І я розумію, що проблема в програшах сто відсотків не в ньому.
Раніше ти говорив, що хочеш потрапити на мейджор в Китаї. Ти хочеш там зіграти за NAVI, чи готовий розглянути варіант переходу в іншу команду?
Так. Для мене це, якщо чесно, якщо чесно, не важливо. Про Китай я сказав, тому що я грав там з NAVI два чи три рази, мені здається, два. І ці два рази ми вигравали. Це був дві тисячі вісімнадцятий, та якщо я не помиляюсь, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І просто мені хочеться там зіграти, тому що китайські фанати, вони божевільні в хорошому лузу. Вони дуже, вони дуже люблять організацію NAVI.
Раніше, взагалі, як тобі Джель, він прийшов не так давно. Багато хто каже, що його позитив зміг розвантажити атмосферу в команді. Ти з цим згоден?
Якщо з чим порівнювати? Коли ми грали з Електроніком чи, чи Бумичем, чи Перфекто, ну це п'ятдесят на п'ятдесят. Але він дуже позитивний, він дуже позитивний. Але якщо ми будемо думати тільки о позитиві в команді, він, він ніяк не буде впливати на результат. Але так, він ду-, так, з нього є таке добро. Таке добро, і він ще дуже, він дуже сильно допомагає нашій країні. І він, як же це пояснити?
Таке бувало у мене з декілька, з декількома тімейтами, коли ти дивишся, ти злий, але якось його обличчя чи якісь ось дві фрази, вони повністю, повністю все змінюють, повністю в твоїй голові. Тому що інколи ти можеш, емоції, вони як е, погода, погода, можна? Українське є таке слово погода? Ти не можеш контролювати. І коли ти якось дивишся на тімейта, і він під, е, підтримує тебе, в тебе все змінюється автоматично.
Ти з братом запустив свою академію. Як у вас ідуть справи?
Це не академія, це не Zeus Cyber School, це будуть курси. І ці курси, вони, вони дадуть дуже багато всього усім гравцям. Навіть якщо ти не хочеш грати компетитив, ну, не хочеш е, стати професіоналом в цій грі, то вони будуть давати тобі велику можливість грати ще краще з друзями своїми.
Хто був ініціатором цієї ідеї?
Мій брат.
Е, Чи розглядали ви в майбутньому створити свою організацію?
У, це дуже складно. Я не кажу про гроші, а, але в цілому я в NAVI дуже довго, і я знаю, як все це працює, і я б не хотів... Е... Я б хотів просто дивитися, як все це робиться. Але я розумію, це дуже складно, і я б сам не зміг ручатися за це все.
Добре, тоді велике дякую.
Дякую за запрошення.
Дякую.